Друзі, вітаю! Сьогодні четвертий випуск про абсурди окупаційної влади на лівобережжі Херсонщини. Нагадую, мета цієї програми – показати, як російські пропагандисти малюють картинку з паралельного світу. За нею стоять брехня, маніпуляції, недолугість окупаційного керівництва. Мене звати Анастасія Друсінова, це ефір «Цирк з лівого берега», і ми починаємо.
Іронічний розбір та спростування вигадок окупантів лівого берега Херсонщини.
У минулому випуску ми розповідали про туризм на окупованій Херсонщині, а також згадували колаборантів Павла Філіпчука, до якого нібито прилетіли янголи. Володимира Сальда, який гучно видавав за нове будівництво клініку відновного лікування професора Козявкіна, подружжя журналістів, колаборантів Шелестенків та їх прекрасне вміння ганьбитися в соцмережах, ну і інші казуси. Хто ще не бачив випуск, залишаємо посилання у коментарях та чекаємо на ваші відгуки. До речі, залишайте ваші коментарі вже зараз, тому що саме зараз ми у прямому ефірі буду прочитувати також ваші відгуки стосовно новин. І сьогодні ми поговоримо про промивання мізків дітям на лівобережжі Херсонщини і розкажемо топ-5 новин про абсурди окупантів. Що ж, почнемо з топу нашого чарту. І на перше місце ми поставили новину про те, як Сальдо нагородив матір глави Чечні Рамзана Кадирова орденом за заслуги перед Херсонською областю першого ступеня. І от виникає питання, за які такі заслуги? Пишуть, що це нагорода за особистий внесок зміцнення бойового співробітництва. Ну, якщо спробувати розшифрувати, то це, мабуть, передавала привіт від сина. І вже отримала за це нагороду. Бо що саме зробила, ніхто пояснити так і не зміг. Про кадирівців на лівобережжі також варто дещо і пригадати, тому що про них вигулькувала інформація. І якраз таки не про те, що вони там супервоїни, як вони малюють себе у Тіктоці, а навпаки, що вони понапиваються до чортиків і почнуть стріляти, то влаштують якісь розбірки з іншими російськими підрозділами за вкрадені унітази, мабуть.
Друге місце нашого топ-чарту новин з лівобережжя. Не менш абсурдна новина про те, як російські ЗМІ розтиражували інформацію, що Росія готується звільнити Херсон. Вгадайте як? Через трубу. Пишуть, що нібито, увага, під Дніпром прокладені газові труби, через які можна пробратися штурмовим російським групам. До речі, пишіть у коментарях, як ви думаєте, куди ці труби виходять, які зробили, ну, я навіть не знаю, хто ті труби прокладав через Дніпро, але ви пишіть у коментарях свої версії, де ви думаєте, де вони виходять у Херсоні, тому що от мій колега припустив, що вони виходять у колодязь біля Катерининського собору, але ви пишіть ваші ідеї. Цю дичину росіяни почали розповсюджувати після досвіду на Курському напрямку. Проте не уточнили, що тоді операція зазнала краху. Нагадаю, що у березні 2025 року російські війська в Курській області спробували прорватися до міста Суджа через газопровід Уренгой-Помари-Ужгород. Ну, він вже давно не експлуатується. Ця провальна операція відома як операція «Труба» або «Потік», обернулася для них великими втратами насправді. Солдати мали пройти 15 кілометрів, у трубі вони провели від 4 до 6 діб. Російський пропагандист Володимир Романов писав на своєму пабліку, що для просування по трубі нібито все було підготовлено. Однак це виявилося пам-пам-пам брехнею. І як результат частина зетників задихнулися, а частину уразили Сили оборони України, які, ну, звісно, що бачили, що виповзають ці росіяни, блін, з тої труби. Проте, попри втрати та провал операції, росіяни продовжують возвеличувати цю трубу. Навіть десь дістали її шмат та назвали священною і встановили біля храму, щоб глядачі могли відчути на собі, як воювали російські солдати. Їм запропонували пройти через цю трубу. Ну, правильно, чому б не відчути себе гарматним м'ясом та ще й під скажені пісні, бо що може краще передати атмосфери 15-кілометрового газопроводу з метаном і відсутністю кисню, ніж концерт у трубі. Так, є коментар. Ой, ну це точно абсурд. Знаєте, ця труба, особливо коли я дізналася про версію під Дніпром, ну, ви знаєте, складно уявити, наскільки має бути хвора уява, щоб таке вигадати, але бачимо, що російські пропагандисти не зупиняються і пробивають дно вже і під Дніпром, і не чим попало, <laughs> а трубою.
На третьому місці вкрадений єнот з Херсона. Вже ця новина, я не знаю, сталася ще у 2022 році, коли росіяни вкрали того єнота, але досі вони мусолять цю тему. Тож я думаю, що ви вже давно чули цю історію, як росіяни, тікаючи у 22-му році з Херсона, вкрали тварини з зоопарку, і серед них був нещасний єнот. І тут хвора уява окупантів створила новий символ пропаганди херсонського єнота. І тепер цей акт мародерства возвеличують і присвячують вірші, роблять шеврони з єнотом. От, наприклад, <laughs> є вірші, і там є такі рядки. Жив собі єнот на Україні, але не сподобалося йому те життя. Така собі класика російського погляду на війну. Як це було погано до приходу русських. Далі є теж такі рядки. Єнот знайомиться з відважними друзями, і його одразу забирають під обстрілами, щоб він відчув героїчний досвід. Тільки це правильно називається мародерство. Ви знаєте, давайте вже не називати речі своїми іменами. Ну і потім тваринку називають Херсон, бо звичайні імена, занадто складні для пропаганди. Єнот стає талісманом десанту, має підписників у Телеграм, отримує сердечка, все як у соціальних мережах, тільки замість лайків війна. І це ще не все. У Скадовську окупанти вирішили навчити цивільних військовій справі та спробувати себе у ролі штурмовиків у страйкбольному клубі «Херсонський єнот». Клуб «Херсонський єнот» пропонує тренувати витривалість і тактичне мислення. Іншими словами, готуємо людей до війни, запакувавши це під красиву обгортку активного відпочинку. Тир і прикладна стрільба – ось перші уроки, а далі вже штурм. Питання лише одне: навіщо мирних людей перетворювати на штурмовиків? Ну, якщо на вулиці і так все має вигляд тренувального полігону. Може, наступний крок – обов'язкові тактичні заняття для пенсіонерів і школярів, хоча для школярів і так вже є. Ну, справді, батьки з дітьми мають бути щасливими, що їх та їх дітей мілітаризують та готують до участі у боях. Ну і вишенька на торті – це зарахування єнота <laughs> не куди-небудь, а у самопроголошений університет Мелітополя. Давайте
Заявление на принятие в наш университет.
Сегодня в приемную комиссию Мелитопольского государственного университета имени Антона Семеновича Макаренко было подано заявление от енота из Херсона.
Ну, просто знаєте, насправді що в окупантських вишах не треба навчатися, треба просто бути гарною картинкою для пропаганди. Цього достатньо. Друзі, «Вгору» працює для вас та розповідає про Херсонщину. Ми дякуємо всім небайдужим глядачам та спільноті за вашу підтримку. І щоб надалі інформувати вас про важливе і створювати більше підбірок про колаборантів, прошу вас підтримати нас. Будь ласка, долучайтеся до спільноти або підпишіться на спонсорство на нашому Ютубі. Лінк на банобазу додамо у коментарі. Ну, а я буду продовжувати з нашим топом, і на черзі четверте почесне місце у нашому театрі абсурду посідає Сальдо і його хвора уява. Днями він заявив, що у Херсоні під школами будуються бункери, так звані пункти управління. Але забув уточнити, що це в стилі росіян ховатися у школах, дитсадках та прикриватися місцевими жителями. Ну, а на фінальному п'ятому місці ансамбль ложкарів, ну або ложкарів у окупованому Каланчаку.
И сохраняют фольклорные традиции. В Каланчакском округе действует ансамбль «Привольские ложкари».
От тільки скажіть мені, коли це було у Каланчаку популярні ложкарі? Я навіть не уявляю, коли це у Херсонській області хтось грав на ложках. Я пам'ятаю, що у школі у нас грали на бандурі. Було популярно, я грала на фортепіано, але, блін, на ложках грати – це взагалі щось не з нашого регіону, і що значить відродили? Ну, у цьому треба розбиратися, але, скоріш за все, знову-таки картинка, пропаганда і так далі. Не вистачає, знаєте, до цього, що балалайки, танців з ведмедями, але я не здивуюся, якщо до наступного ефіру росіяни знімуть і такі відео. Це були топ-5 новин про абсурди окупантів. Ну, а далі давайте поговоримо про те, як окупанти промивають мізки дітей на лівому березі. І перше, що втрапило в око при дослідженні цієї теми, це те, як росіяни намагаються перепрошити свідомість наших дітей з маличку в дитячих садочках та школах, нав'язати їм ідею великої руської нації та непереможності. І ось, до прикладу, книга «Азбука Херсона» як комбінація історичного промивання мізків і геополітичної казки, прямо з абетки першокласника у гібридну війну. Тож, йдемо далі.
Так, бачу коментар. Можливо, по п'яні нахабних по лбу били. Так, це, ну, дійсно, це щодо ложкарів, да, ансамблю ложкарів. Ну, дійсно, це дуже дивно. Я не пам'ятаю, щоб десь у якихось школах в Херсоні, ну, я з Херсона, не з області, можливо, десь в області було, ну, пишіть, якщо ви щось таке чули, але для мене взагалі дивно, ансамбль ложкарів. Це просто щось, ну, не з нашої культури абсолютно, і взагалі грати на ложках відносити до культури, ну, як розвага, можливо, але культура, ну, це дуже вже, якщо м'яко сказати, то дуже притягнуто за вуха до культури. Але рухаємося далі. У Генічеську до однієї зі шкіл привезли нові підручники з історії. Нескладно уявити, що там понаписували окупанти. Тобто дітям пропонують пізнавати світ через офіційну версію Кремля. Директорка окупаційної школи Зоя Ясенцева заявила, що це дає можливість глибше вивчати історію і сприятиме подальшому інтересу до історії. Але тут треба зробити уточнення. Дітям відкривають світ історії через призму окупаційної пропаганди. До речі, це той самий підручник історії, який написав не хтось там-небудь з російських політиків, а саме псевдоісторик Володимир Мединський, дуже скандальна фігура в науковому товаристві. Він виходець з України, колишній депутат Держдуми 4-5 скликання, а саме з 2004 по 2011 роки, член Бюро Вищої ради партії «Єдина Росія» і обіймав посаду міністра культури Росії з 2012 по 2020 рік. Створив єдиний підручник з історії, який з цього навчального року обов'язковий у школах Росії. Втрапив у скандал із дисертацією під назвою «Проблеми об'єктивності у висвітленні російської історії другої половини 15-17 століття», яку випустив у 2016 році. Ця дисертація отримала критику від наукової спільноти через грубі помилки. Було навіть подано заяву про позбавлення ступеня. Але, незважаючи на критику, Мединський зберіг і навіть зміцнив свій статус як головного з історії в оточенні Путіна. Звісно, перекручена історія Мединського на руку саме Путіну та основа пропагандистської машини, яка виступає проти всього українського. Проте, попри шалену хвилю російської пропаганди та фейкової історії, в Генічеську на лінійці 1 вересня натягнули перевернутий російський прапор.
Знаєте, от <laughs> як би не старався той Мединський, але все ж таки, я думаю, що ці підручники читають, ну так собі, якщо навіть ніхто не особливо не запарюється, як повісити російський аквафреш. Ну і також відмітився Сергій Черевко, ідейний ватник та ідеолог Херсонського осередку опозиційного блоку. Тепер він заступник голови окупаційного уряду Херсонської області. Вгору не раз про нього писала. Так от, Черевко заявив, що головне у навчанні – це <laughs> історія. Бо якщо ти її не знаєш, то тобою маніпулюють. Ну, тут таке підпівала для Мединського. Але тільки от іронія полягає в тому, що новий підручник від Мединського – це і є інструкція з маніпуляції. Тобто формула проста – менше науки, більше пропаганди. Ну і буде доречним сказати і показати картинку, яку згенерував Фім, про саме зомбі російської пропаганди, як він намагається перепрошивати мозок. Учитель зомбі з указкою символізує пропаганду, яка повертає з могили радянські штампи і намагається насаджувати їх новим поколінням. Образ показує, що пропагандистська освіта в окупації насправді то гниле явище, яке не має нічого спільного з реальними знаннями, ну а лише вчить брехні. Ну і звісно, що цей перевернутий прапор у Генічеську, російський фреш, тільки підтвердження того, що ну, насправді то не дуже і цікаво дізнаватися оцю гнилу пропаганду. Так, повертаюся до ваших коментарів. А Сальдо пам'ятає, як його в лоб били? От цікаво. О, знаєте, от <laughs> таке лошкарство мені подобається, хоча його вдарили там, да, долонею. Але було б класно, якби йому ложкою прилетіло. Тож, шановні глядачі, на сьогодні у мене все. Пишіть у коментарях, які у вас враження від цього випуску. Також, якщо ви побачите новини з окупаційних пабліків, від яких волосся стає дибки, пишіть нам на чат-бот Телеграму та у коментарі під цим відео, і ми обов'язково розглянемо їх на наступних ефірах. Друзі, ну, «Вгору» працює для вас та розповідає про Херсонщину, і ми дякуємо всім небайдужим глядачам та спільноті за підтримку. І щоб надалі інформувати вас про важливе і робити більше підбірок, от як сьогодні, закликаю вас підтримати нас, долучитися до спільноти або підписатися на спонсорство на нашому Ютубі.
Посилання вже є у коментарях. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до наступних зустрічей.